Уникання конфронтації здається найкращим способом підтримувати мир і уникати почуття провини. Однак Писання радить інакше. Не ненавидь свого брата в своїм серці, конче картай свого ближнього, і не понесеш гріха за нього. Левит 19 годин 17 хвилин, переклад Івана Огієнка. Не тримайте гніву проти когось у своєму серці. Якщо хтось чинить неправильно, поговоріть з ним чесно про це, щоб і самому не зробити щось недобре. Досліджуйте важливість чесного спілкування у вирішенні конфліктів. Слухайте «Святі протиріччя» для щоденних надихаючих думок, що подаються менш ніж за хвилину, допомагаючи розпочати ваш день з ноткою божественної іронії.